Привіт всім! Ви на каналі Інфо Дядя, де я розповідаю про найцікавіші історії зі світу технологій. Сьогодні ми поринемо в історію першого електромеханічного комп'ютера Harvard Mark один. Поїхали! Harvard Mark один або ей бі ем був створений у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році в Кембриджі у Гарвардському університеті С Ш А. Винахідником цього чудового пристрою був Говард Ейкен, американський фізик і математик. Він працював у співпраці з компанією ей бі ем, яка допомагала реалізувати цей амбітний проект. Президентом компанії ей бі ем був Томас Вудсон. Він і був спонсором, що вклав приблизно п'ятсот тисяч доларів на момент створення проекту. Ця сума включала витрати на розробку, матеріали та будівництво. На сьогоднішній день ця сума еквівалентна приблизно семи-восьми мільйонам доларів з урахуванням інфляції. Говард Ейкен мав велику мрію створити машину, яка б могла автоматично виконувати складні математичні обчислення. Під час Другої світової війни такі обчислення були надзвичайно важливі для військових і наукових завдань. І ось завдяки зусиллям та підтримці ей бі ем народився Марк Перший. Марк Перший був величезним пристроєм для свого часу. Давайте розглянемо його характеристики детальніше. Отож, машина була укладена в корпус зі скла, із нержавіючої сталі, загальна протяжність сполучених проводів становила майже вісімсот кілометрів, а довжина комп'ютера п'ятнадцять метрів. Вага п'ять тонн. Кількість компонентів близько сімсот п'ятдесят тисяч. Тип обчислень електромеханічні за допомогою реле. Вхідні дані це були перфокарти, а швидкість комп'ютера виконував додавання за нуль цілих три секунди, множення за шість секунд, а ділення за п'ятнадцять секунд. Марк Перший використовувався для виконання складних обчислень, які раніше займали години, а то й дні, а тепер виконувалися за лічені секунди. Цей комп'ютер міг розв'язати диференціальні рівняння, обчислювати таблиці артилерійських стрільб і багато іншого. Фактично, Марк Перший був удосконалений арифмометр, заміняв працю приблизно двадцяти операторів зі звичайними ручними пристроями. Головною відмінністю комп'ютера Марк Першого було те, що він був першою повністю автоматичною обчислювальною машиною, яка не вимагала втручання людини в робочий процес. Harvard Mark I став важливою віхою у розвитку обчислювальної техніки. Його створення продемонструвало можливості автоматизації обчислень і проклало шлях для майбутніх комп'ютерних технологій. Від великих електромеханічних машин ми дійшли до сучасних компактних і потужних комп'ютерів, які сьогодні є невід'ємною частиною нашого життя. Сучасні комп'ютери в тисячі разів потужніші, компактніші і швидші за Harvard Mark I. Уявіть собі, що в нашому смартфоні, який легко поміщається в кишеню, міститься більше обчислювальної потужності, ніж в машині, яка займає цілу кімнату.
Марк Перший став першою сходинкою на шляху до цих неймовірних досягнень.
Дякуємо, що додивились це відео. Підписуйтесь на наш канал Інфо Дядя, ставте лайки і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові цікаві історії зі світу технологій. До зустрічі!